Друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді у нас ось такі габаритні ліхтарі на чотири світлодіода дуже класної якості. Вони є червоні, білі і жовті. Ось так вони світять. І вони у нас є в двох варіантах. Просто сам ліхтар, а також є ліхтарі з ось таким кріпленням на трубу. Це ліхтарі однакові, як і ці, тільки є отаке гумове кріплення. Їх можна кріпити як окремо, так, якщо вам треба на трубу, ось тут є така виїмка. Ну або просто на ровну поверхню буде трохи більша товщина. По розмірах вісімдесят п'ять міліметрів, двадцять шість міліметрів, десять і відстань між отворами шістдесят міліметрів. Ось такі ліхтарі. Виходять проводи такої довжини. Проводи мідні. Це виробництво Туреччина. Працюють вони від дванадцяти і від двадцяти чотирьох вольт. І ці ліхтарі сертифіковані. Якщо вони вас зацікавили, посилання на них я залишу в описі під цим відео.